Вітаю! Сьогоднішній урок розпочинає серйозну велику тему відокремлені члени речення. Сьогодні ми з вами дізнаємося, які члени речення називаються відокремленими, як ми інтонаційно відокремлюємо їх в усному мовленні, якими розділовими знаками відокремлюємо їх на письмі, які члени речення бувають відокремленими. Ця тема не буде для нас повністю новою, через те, що в сьомому класі ми розглядали тему дієприкметниковий та дієприслівниковий зворот, розділові знаки при них, і ці теми стануть нам у пригоді при вивченні цієї теми. Отже, перший наш крок. Тоді, коли ми з вами будуємо речення, то в них обов'язково є такі члени речення, які несуть якусь додаткову інформацію, мають особливе смислове навантаження. Найчастіше це смислове навантаження причини. Або порядок слів у реченні є таким, який може особливо виділяти якісь другорядні члени речення. Ось такі члени речення, які несуть на собі особливе смислове навантаження, які в усному мовленні інтонаційно виділяються нами, а на письмі ми виділяємо їх розділовими знаками, найчастіше комами, рідше тире, і називаються відокремленими. Відокремленими можуть бути другорядні члени речення, які ми з вами вже знаємо, вивчили, це означення, різновид означення прикладка, додаток і обставина. Давайте розглянемо на прикладі, який ви бачите на дошці. Божий світ, оповитий красою, задрімав у легенькому сні. Оповитий красою – це відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом. Тема для нас не є новою. У реченні займає місце після означуваного слова, з обох боків відокремлюється комами. Тарас трохи постояв, ніяково попрощавшись, пішов із хати. Ніяково попрощавшись – це відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. Знаходиться всередині речення, з обох боків відокремлюється комами. Про кому ми з вами вже говорили сьогодні, ви бачите на дошці, це у нас на письмі. А в усному мовленні ви чуєте, як ми з вами точно так же інтонаційно виділяємо ці члени речення. Божий світ, оповитий красою, задрімав у легенькому сні. Тарас трохи постояв, ніяково попрощавшись, пішов із хати. Які ж умови для відокремлення існують? Умова номер один. Порядок слів у реченні. В першому семестрі ми з вами розглядали таку тему і знаємо про прямий порядок слів і інверсію. Зворотний порядок слів, непрямий порядок слів. Так ось, Якщо ми з вами розглянемо на першому прикладі, то побачимо, що для означення його природне місце перед означувальним словом. Поза містом лежали вкриті лісом гори. Гори у нас з вами означуване слово, вкриті лісом – це поширене, виражене дієприкметниковим зворотом означення. Займає місце перед означуваним словом. Це його природне місце. Розглянемо друге речення. Поза містом лежали гори, укриті лісом. А тут у нас з вами означення перемістилося і стало після означуваного слова. Тобто неприродне для нього порядок слів, неприродне для нього місце якраз і спричинило до того, що у нас з вами речення стало ускладненим, ускладненим відокремленим означенням, вираженим дієприкметниковим зворотом. Умова номер два. Ступінь поширеності членів речення. Найчастіше відокремлюються поширені означення, обставини, тобто це означення виражене дієприкметниковим або прикметниковим зворотом, або обставина виражена дієприслівниковим зворотом. І от якраз матеріали сьомого класу, відомий нам уже. Розглянемо на прикладах. Перше речення. Батько сидів замислившись. Обставина замислившись, виражена тільки одним дієприслівником, одиничним дієприслівником. Розташовується він в кінці речення після дієслова присудка, тому розділовим знаком не відокремлюється від речення. Знаємо про таке правило. А давайте глянемо на друге речення. Пливе місяць молоденький, розігнувши роги. Розігнувши роги, дієприслівниковий зворот. Поширена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом, тобто словосполученням. І знову ж таки, після сьомого класу знаємо правило про те, що де б не знаходився дієприслівниковий зворот, якщо він не є частиною фразеологічного звороту, він буде відокремлюватися розділовими знаками. І тут у нас він займає місце в кінці речення, і ми з вами повинні відокремити його розділовим знаком. Умова номер три. Додаткове смислове навантаження. Інколи відокремлений член речення займає місце не, пе, не після означуваного слова, а перед ним. Зазвичай він не відокремлюється, але якщо він несе на собі додаткове смислове навантаження, ну, найчастіше це буде обставина причини, ось, або причинове якесь значення. Тоді ми з вами його повинні відокремити. І от приклад до умови номер три, небайдужий до живопису, брат і сам деколи потроху малював. Тільки що от на першому слайді ми з вами говорили про відокремлені, невідокремлені означення, тобто означення займає місце перед означуваним словом, і це його природне місце, тобто саме тут воно повинно розташовуватися. Тут воно у нас теж розташовується перед означуваним словом брат, але чомусь відокремлюється комою. Чому? Тому що на ньому є додаткове смислове навантаження. Брат сам деколи потрохи малював, а чому, з якої причини? Тому що він був небайдужий до живопису. Це поширене означення має ще й відтінок причини, тому відокремлюється комою у реченні. І четверта умова відокремлення – це граматична несполучуваність слів. Ну, деякі частини мови між собою не можуть поєднуватися, сполучатися. Так, наприклад, особові займенники, тут у нас він особовий займенник «я» представлений, особові займенники не сполучаються із прикметниками, от, з означеннями. Тут у нас з вами ціле от означення, приголомшений велемудрою наукою, я підводжуся з схололої стерні. І знову ж таки, це умова для відокремлення. І ми бачимо, що перед особовим займенником знаходиться поширене означення, яке ми з вами повинні відокремлювати розділовим знаком. З наступного уроку ми з вами будемо розглядати конкретно кожен вид відокремлених членів, тобто відокремлені означення, прикладки, додатки, обставини, відокремлені уточнювальні члени речення, і тоді вже стане більш зрозумілим і більш знайомим для нас, більш знайомим для нас матеріал, інформація, яку зараз ми маємо розглянути у цілому, тобто безвідносно до якогось конкретного члена речення. Пропоную на практичних завданнях повторити те, що нам відомо із сьомого класу, ну і дещо нове, що ми з вами на сьогоднішньому уроці вже починаємо розглядати. Отже, перед нами текст. Нам треба прочитати цей текст, зважаючи на інтонацію при відокремлених членах речення, і знайти відокремлені члени речення. Давайте читати. Святкування Івана Купала в Україні відбувається в липні, саме в розквіті літа. Зупинимося на першому реченні. Ось після коми частина цього речення є відокремленим членом, відокремленим уточнювальним членом речення, відокремленою уточнювальною обставиною. Будемо так говорити. Вона конкретизує значення обставини. В липні. А коли саме в липні? Саме в розквіті літа. Тобто липень – це розквіт літа. Конкретизує. Знаходиться в кінці речення, і ми з вами відокремлюємо розділовим знаком. Друге речення. На мальовничих просторах збирається молодь, влаштовуючи гуляння. Це для нас уже відомий матеріал, це дієприслівниковий зворот, відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. Дієприслівникові звороти скрізь відокремлюються комами. Ось у нас точно так же. На видному місці, посеред галявини, розводять вогнище.
Відокремлена уточнювальна обставина на видному місці, а де саме? Посеред галявини. Знаходиться всередині речення, з обох боків відокремлюється комами. Ну, коли ми з вами читаємо в усному мовленні, ми точно так же інтонацію виділяємо цю частину. З розгону хлопці і дівчата перестрибують через нього, очищаючись від гріхів, хвороб, усього поганого. Теж знайомий нам елемент речення. Відокремлена обставина виражена дієприслівниковим зворотом. Ну, ви поки що можете говорити, що це дієприслівниковий зворот, тому що ми з вами до цього моменту матеріалу ще не дійшли, ще не опрацювали його. Сьогодні тільки перші кроки робимо. Поблизу багаття ставиться деревце, прикрашене квітами, зіллям. Яке? Прикрашене квітами, зіллям. Сьогодні уже під час розгляду теми ми з вами звертали увагу на відокремлення означення, і ось це якраз перед нами відокремлене означення, прикрашене квітами, зіллям, знаходиться після означуваного слова, тобто займає неприродне для нього місце, тому що природне перед означуваним словом, і тому відокремлюється розділовим знаком, а в усному мовленні інтонацією. Далі. Кругом нього дівчата водять хороводи, співаючи купальських пісень. Відомий нам матеріал, дієприслівниковий зворот. А тепер ми з вами вчимося називати правильно відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. І, як ми з вами вже сьогодні повторювали, де б не знаходилася в реченні відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом, обов'язково відокремлюється розділовим знаком. Пізно увечері, ближче до півночі, дівчата плетуть вінки і пускають їх на воду. Ближче увечері, а коли саме? Конкретизація йде ближче до півночі. Відокремлена уточнювальна обставина часу. Знаходиться в середині речення, з обох боків відокремлюється комою. І останнє речення. Крім молоді, у святі беруть участь старші люди і діти. Крім молоді. Відокремлений додаток знаходиться на початку речення, відокремлюється комою від усього речення. Як ви змогли пересвідчитися самі, у кожному реченні нашого тексту був якийсь із відокремлених членів, або це означення, або це обставина, виражені дієприкметниковим зворотом означення, виражені дієприслівниковими зворотами обставини, виражені прийменниково-іменниковими конструкціями уточнювальні обставини, часу, місця, відокремлений додаток. Це у нас з вами було звичайне завдання на розрізнення тих елементів, про які ми з вами говоримо.
Друге завдання. Пропоную об'єднати два речення в одне, ускладнене відокремленим членом. А. Тепло дихнула в лице пухка чорна рілля. Вона була повна спокою і надії. Давайте ще зупинимося на одному місці в цьому реченні. Нещодавно ми з вами закінчили тему про однорідні члени і знаємо, що означення бувають однорідними і неоднорідними. Зверніть увагу на це речення пухка чорна. Два означення є неоднорідними, тому що характеризують предмет за різними параметрами. Тому між ними розділовий знак не ставиться. Далі, Б. Хлопці мовчки стоять, вони милуються із зоряного неба. Перше речення ми з вами будемо ускладнювати відокремленим означенням, вираженим прикметниковим зворотом. Друге – відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом. На дієприслівниковий зворот будемо перетворювати з вами дієслово другого речення і залежні від нього слова. І третє, у нас тут написано два речення, тут немає помилки, тут дійсно два простих речення, тільки вони об'єднані в одне складне. Тут, де панує степова тиша, казка сама просилася в слова. Ми можемо легко це перевірити, нам треба визначити мінімум дві граматичні основи, і вони у нас тут є. Казка просилася, перша граматична основа, тиша панує, друга граматична основа. Так що тут у нас було по два простих речення, а тут у нас складне речення, яке ми з вами точно так же мусимо переробити на просте речення, ускладнене відокремленим членом. Ну і зрозуміло, що нам треба буде конкретизувати значення обставини місця тут. Тобто у нас з вами буде це речення ускладнене уточнювальною обставиною місця. Відокремлене означення, відокремлена обставина, відокремлена обставина, уточнювальна обставина місця. Можна зупинити відео, виконати завдання і потім перевірити, чи правильно ви виконали завдання. А ми з вами зараз перевіримо правильність виконання завдання. Отже, перед вами три речення, ті варіанти, як ми могли переробити їх на прості, ускладнені відокремленими членами. Перше речення. Тепло вдихнула в лице пухка чорна рілля. А яка це рілля була? Повна спокою й надії. Чому ми з вами відокремили це означення? Тому що воно знаходиться в реченні після означуваного слова. Якщо перед ним, ми б з вами не відокремлювали, тому що б не було відокремлення. Давайте прочитаємо, просто записувати не будемо, просто прочитаємо. Тепло дихнула в лице пухка чорна, повна спокою і надії рілля.
Тобто це звичайний порядок слів. А тут ми з вами переставили місцями, і означення зайняло місце після означуваного слова. Через це це умова відокремлення, і ми з вами його відокремимо. Воно є поширеним. Знову ж таки, друга умова найчастіше відокремлюються поширені члени речення, хоча можуть відокремлюватися і непоширені означення, прикладки і так далі. Друге речення. Хлопці мовчки стоять, і ось якраз другий присудок ми з вами переробили на дієприслівниковий зворот дієприслівники з залежними словами, милуючись із зоряного неба. Дієприслівниковий зворот сьомого класу ми з вами знаємо цю пунктограм, де б не знаходився в реченні, обов'язково відокремлюється комою. Тут у нас з вами в кінці речення, тому перед ним ми з вами ставимо кому. І третє речення, яке було складним, яке нам треба було переробити на просте речення, ускладнене уточнювальною обставиною місця. От у нас з вами слово це тут, яке ми повинні розшифрувати за допомогою відокремленої обставини уточнювальної. Тут, а де саме? І тут можна по-різному сформулювати. Тут серед степової тиші розшифрували, уточнили. Тут де? У царстві степової тиші, тобто по-різному можна. Головне, щоб ми з вами зрозуміли суть виконання завдання. Цю обставину нам треба з обох боків відокремити комами через те, що це відокремлений член речення, який знаходиться всередині речення. Тут казка сама просилася в слова, а тут де саме? Серед степової тиші, або якщо ви обрали другий варіант у царстві степової тиші, відокремлена уточнювальна обставина місця. Сподіваюся, що ви правильно виконали завдання номер два. Повертаємося, у нас є ще творче завдання номер три. Уведіть до речення відокремлені члени. У вас два речення, ви можете обрати одне з них, можете попрацювати з двома, для того, щоб потренуватися більше, краще. Зорі спалахували тихими вечорами на темному небі, дикі гуси летіли під весняними хмарами. Що ви будете уточнювати, або що ви будете відокремлювати, чи це буде означення, чи це буде обставина, ви вибираєте самі. Це завдання ми не будемо перевіряти через те, що це творче завдання, кожен повинен попрацювати сам. Ось як тут правильної відповіді не може бути, тому що це творчість. Хтось підбере таке слово, хтось захоче так поширити відокремленим членом, хтось інакше. Ну, просто для прикладу.
Ну, наприклад, так. Зорі спалахували тихими вечорами на темному небі, заворожуючи містян, надихаючи на творчість. Тут ми з вами увели до речення дві відокремлені обставини, заворожуючи містян, надихаючи на творчість, виражені дієприслівниковими зворотами. Ще раз підкреслюю, це приклад. У вас можуть бути абсолютно свої речення. Зазвичай ми закінчуємо наші заняття тестовими завданнями. От два тести, які пропоную для вас, перевірити, як ви на сьогоднішньому уроці послухали, засвоїли, відпрацювали і орієнтуєтеся в темі. Отже, тест номер один. Відокремлене означення є в реченні. Ну, зрозуміло, що розділові знаки пропущено, інакше б з розділовими знаками ми б з вами швиденько зорієнтувалися, що у нас іде. Можна зупинити, перечитати речення, визначитися з правильною відповіддю і потім перевірити разом із нами правильність виконання. Сподіваюся, що ви всі правильно виконали завдання і знайшли відокремлене означення у варіанті В. Карпати, залиті білим сяйвом, манили своєю величчю. Залиті білим сяйвом – це у нас відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом. Знаходиться в реченні після означуваного слова. Ось, тобто це непрямий порядок слів, і тому ми з вами повинні відокремити. Всередині речення з обох боків відокремлюється комами. Давайте усно переставимо на початок. Залиті білим сяйвом Карпати манили своєю величчю. Тут ми з вами нічого відокремлювати не будемо, тому що тут прямий порядок слів для означення і означуваного слова. Так що тут воно б у нас не було реченням з відокремленим членом. Перевіримо інші варіанти. Варіант А, варіант Б і варіант Г. Ми з вами не ставимо розділові знаки, тобто немає відокремлення, немає розділового знака, через те, що означення поширені знаходяться перед означуваними словами. Налиті холодним соком яблука, ніби світяться. Означуване слово, а поширене означення знаходиться перед ним. Ще довго добиратимуться додому натомлені за день робітники. Означуване слово робітники, а натомлені за день – це поширене означення, виражене дієприкметниковим зворотом. Далі, і укритий вечірнім туманом козак. Козак – це означуване слово, а укритий вечірнім туманом – це поширене означення, яке знаходиться перед означуваним словом, а тому не відокремлюється. Отже, у варіанті А, Б і Г однакові позиції поширених означень, виражених дієприкметниковими зворотами, вони знаходяться перед означуваним словом. А це не умова для відокремлення, якщо вони несуть на собі додаткову причинову, можна так сказати, інформацію, тобто інформація повинна пов'язана бути з причиною, у нас тут такого немає, тому ми їх і не відокремлюємо. Другий тест. Тире при відокремленому члені є в реченні. До сьогоднішнього моменту, до сьогоднішнього уроку ми з вами вже знаємо дуже багато пунктограм, пов'язаних із тире. Перше тире – це восьмому, спочатку в п'ятому класі, але в восьмому класі, в першому семестрі ми з вами розглядали, повторювали цю орфограму, поглиблювали, тобто більше дізналися умов для такого тире. Це тире між підметом і присудком. Перше тире. Далі подорожували однорідні члени речення. Знаємо, що в реченні з узагальнювальним словом і однорідними членами також ставиться тире. Ось. І ще одне тире ми з вами знаємо на місці пропущеного розділового, на місці пропущеного члена речення у неповному двоскладному реченні. От тепер нам треба вибрати те речення, у якому тире знаходиться при відокремленому члені речення, тобто при нашому сьогоднішньому героєві. А. У мене жодних претензій немає до долі моєї обраниці. Б. Життя з подвійним дном – химера. В. І криниця в саду, і червона калина, все знайоме і рідне до болю в душі. Або Г. Владу й силу – світлу, а не тіні. Навіть якщо б ви не знали нічого про відокремлені члени речення, але ви знаєте про три інших структурних елементи в реченнях, ви б вибрали варіант А як той варіант, у якому тире, от воно перед моєю обраниці, знаходиться при відокремленому члені. У мене жодних претензій немає до долі. А що ж це воно таке, доля? Моя обраниця. Відокремлена прикладка. Поширена прикладка, виражена словосполученням, знаходиться після означуваного слова. В кінці речення відокремлюється тире. Дуже скоро ми з вами дізнаємося про умови вживання тире при відокремленій прикладці. Варіант Б. Тире знаходиться між підметом і присудком, вираженими іменниками у формі називного відмінка. Хто що життя? Є що таке? Є химера. Хто що химера? Іменник називному відмінку, іменник називному відмінку. Тому ставиться тире. У варіанті В тире знаходиться перед узагальнювальним словом при однорідних членах речення. І криниця, і калина, все.
Знаємо про цю пунктограму. І у варіанті Г тире знаходиться на місці пропущеного члена речення. Владу й силу віддайте світлу, а не тіні. І ось дуже легко із самого речення ми з вами можемо встановити пропущений головний член речення, пропущений присудок. На сьогодні все. Дякую за увагу. Бережіть себе. До наступної зустрічі!